Як е, зробити N P C в Melon Playground? Заходимо в Pixel Studio. Створити новий. Нажимаємо. Е, Вибираємо двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість. І далі нажимаємо далі. Е, Використовуйте розширений шаблон. Малюєте якогось там мелона. Після того нажимаємо на якусь такий, ну, такий квадратик і отак виділяємо, як хочемо. І далі ось сюди. Ну, ну малюйте. І далі там зберегти. Ну, там. Ну, далі заходимо в Melon Playground. Mod Editor. Е, Create New. Далі вибираєте Мелона. Далі Select Texture. І, і Load. Перший load. Е, І потім галерея. Далі е, ви самі е, знаєте, як зробити. От, допустимо, я хочу зробити так. Чекайте. У мене вилетіло, ну, коли ви це зробите, то м, нажимайте на, на Save. І, і потім, на- коли ви вийдете з цього mod editor а, то, то заходимо на любу карту. І потім нажимаємо на чотири якогось там квадратика. Зараз. Далі, коли ви нажали на чотири квадратика, то шукаємо вот таку коробку. Нажимаємо на неї. І тут ваші моди. Ну і я був хотів зробити ананас, но в мене вийшов він фігово. І він ще без листка. Короче, робіть нормального якогось такого N P C і м, робіть з ним що хочете. І з вами був е, Юра п'ятдесят один К і всім па-па!